Вперше ми дізналися про цей метод із відео Джеймса Хофмана і спробували його, і ну, справді здався цікавим. Тож поспішаємо поділитись з вами. Ось як отримати неймовірний результат, використовуючи French Press. Ми хочемо отримати по-справжньому смачну чашку кави без бруду та осаду на дні. Якщо ви будете поспішати, нічого не вийде. Це відмінний спосіб приготування кави, але не дуже швидкий. Вам знадобиться трохи терпіння, яке буде винагороджено. Вам потрібно роздобути смачну каву. Смачна означає свіжа, свіжо обсмажена, свіжого помелу. Якщо бажаєте максимального задоволення, звісно ж. Можна взяти і змелену заздалегідь каву, але вже буде не так смачно. Тож свіжий помел. Рекомендуємо почати між шістдесятьма і сімдесятьма грамами кави на один літр води. Ну, далі підбирайте вже під свій смак. Візьміть цифрові ваги. Це може здатись божевіллям, але обіцяю, це неймовірно корисно. Є дві причини їх використання. Якщо ви заварили каву, яка дуже гарна на смак, і хочеться, щоб так було щоразу, використовуйте ваги. Дуже важливо зрозуміти, як ви це зробили. І навпаки, якщо ви заварили несмачну чашку кави, тоді дізнаєтесь, що змінити, коли робитимете по-іншому наступного разу. Ваги зроблять життя набагато простіше. Свіжа, чиста, м'яка вода. Не заварюйте у твердій воді, не заварюйте на нефільтрованій воді. Якщо вона не смачна, на ній не вийде заварити смачну каву. Отже, ось як ми зробимо. Помеліть каву, засипте у френч-прес. Не слухайте, що часто кажуть, що помел має бути дуже крупний. Позначте розміром, який би ви назвали середнім. Закип'ятіть воду. Не турбуйтесь. Як тільки закипить, залийте потрібну кількість.
На тридцять грамів кави це п'ятсот мілілітрів води. Потім залиште стояти на чотири хвилини. Просто чекайте, будьте терплячі. Також нам знадобиться пару столових ложок. Однією з них розмішайте скоринку, яка утвориться на поверхні кави. Більшість частинок почне тонути, але якісь залишаться зверху. Трохи піну, плаваючих частинок. Їх можна зняти та викинути в раковину. Тепер складна частина. Нам не потрібно нічого робити щонайменше п'ять хвилин. Складно. Коли ви вже вважаєте, що заварили каву, не поспішайте. Навіть якщо ви відразу налієте в чашку, кава ще буде досить гарячою, щоб пити. Чим довше вона стоїть, тим смачніше вона стає. Поки ви чекаєте, всі ці плаваючі частки поринають на дно френч-пресу і осідають на цій подушці з кави. Це саме те, що нам потрібно. Ми не хочемо бачити їх у своїй чашці. Ми хочемо, щоб вони залишились на дні кофійника, кав'ярника, кавника, заварника. Після п'яти, може сіми або навіть восьми хвилин, зрештою, можна пити. Коли вставляєте поршень, не занурюйте його до самого кінця. Інакше ви знову перемішаєте частинки. Зупиніть його на поверхні кави. Використовуйте його як фільтр для великих частинок, які досі плавають. Але загалом це не обов'язково. Потім бережно наливайте каву у чашку. Це буде найчудовіша кава. Чиста чашка кави, яку можна приготувати у френч-пресі. Насолоджуйтесь.